Данило, Апостол, полковник Миргородський.
Угу.
Позолочене сідло гетьмана Данила Апостола. Козацька порохівниця натруска вісімнадцятого століття.
Вона вже така ніби наш оберіг, наш якийсь символ.
Ці експонати із Галаганівської колекції Прилуцького краєзнавчого музею зацікавили автора історичних проєктів Акіма Галімова. Він саме знімає другий сезон проєкту «Українські палаци. Золота доба».
Дуже велика кількість наших українських артефактів зберігається в Росії і по приватним колекціям. І тому, коли знаходиш такі, ну, скажімо, просто крупиці того, що було по а, таких а, краєзнавчих музеях на місцях, то це надзвичайно круто.
Люди, які, мабуть, ну, не цікавляться історією, то їм буде байдуже. Люди, які намагаються якось дізнатися більше безпосередньо про локальну спадщину, то, звичайно, відчують ті наші емоції. Це, знову ж таки, буде популярність, це буде промоція нашого закладу, нашої установи, нашого зібрання. Ми завжди говоримо про те, що в основі лежить Галаганівська збірка.
На Прилуччину команду Акіма Галімова привів палац Галаганів у Сокиринцях. Це перший палац, який побудувала ця козацька родина.
Що ми повертаємо нашу історію, історію, зокрема, козацьких родів, аристократичних родів, яких на Чернігівщині було надзвичайно багато, тому що це дійсно, ну, скажімо, історія козаччини, про яку е, мало знають.
Внаслідку вони відтворять Сокиринський палац у три де форматі. Проєкт фінансує американський фонд ю ес ей ай Ukraine.
Ми підняли дуже багато а, документів, а, працювали з істориками, які вивчають це питання профільно, а, і на основі тих креслень, зображень ми, а, ну, зараз якраз відтворюємо <laughs> цей, цей палац. Я бачив його вже три де-рендери, це дійсно фантастична споруда.
Для Прилуцького краєзнавчого музею це п'ятий проєкт, до якого долучилися в цьому році. Зі слів Тетяни Зоць, нині більшість експонатів Галаганівської колекції зберігаються в різних музеях по всій Україні, проте є що показати і у Прилуках.
У нас є меблі із будуара Катерини Василівни Кочубей, у нас є позолочена рама із маєтку, у нас є підставка е, е, різьблена дерев'яна, у нас є крісло Григорія Павловича Галагана з його особистого кабінету. Е, у нас є устав його позичкового товариства, оригінал, світлини.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.